8 мобільних кейсів представили для ЦНАПів Прикарпаття. Ціна однієї такої валізи близько 70 тисяч гривень. Усередині технічне обладнання: ноутбук, трансформер, портативний принтер, сканер, зчитувач ID-карток та навіть роутер. За допомогою цих валіз працівники ЦНАПу зможуть надавати базові соціальні та адміністративні послуги маломобільним групам населення. Послуга буде безкоштовною. Ініціатива впроваджується за програмою розвитку ООН у межах проєкту «Посилення стійкості громад в регіонах України».
Світ сьогодні з нами цивілізований світ, є солідарний. Тому, використовуючи підтримку міжнародних організацій і донорів, ми допомагаємо людям в територіальних громадах, щоб послуги, адміністративні послуги до них були більш наближені і якомога більш ефективні.
Для статистики, у 2023 році до Центру надання адміністративних послуг було б направлено більше 500 запитів щодо оформлення послуг мобільний адміністратор, тобто замовлення адміністративних та соціальних послуг безпосередньо удома. Це сервіс доступний виключно для осіб похилого віку, для осіб з інвалідністю, тобто для маломобільних груп населення.